Сьогодні я покажу вам, як набирати переглядів на YouTube і взагалі як оптимізувати ваш.
Якщо відкриємо статистику мого YouTube каналу, то ви можете бачити, що за весь час він набрав 400 з хвостиком тисяч переглядів.
У минулих відео ми вже з вами більш детально розбиралися, для чого вам потрібно 1000 підписників та 4000 годин переглядів, та як ви, власне, можете їх отримати. Сьогодні будемо вже поглиблювати ваші знання.
На прикладі цього відео з вами будемо розбирати, як працює оптимізація. Коли ви створюєте відео, ось бачите, у мене ролик називається «Як набрати підписників в телеграм-каналі». Я робив його майже рік тому. І тут я, бачите, набрав 3 з хвостиком тисячі переглядів. Середня тривалість досить хороша. Коли ви робите певне відео, маєте орієнтуватися на конкретні теми. Тобто, у мене відео про як набрати підписників в телеграм-каналі. Я його так і називаю. Просування та заробіток на каналах Telegram. Ось ви також можете додавати, ось я редагувати відео зробив, опис, про що це відео, певні, хоча б невеличкі набросочки мають бути, і теги. Бачите, це певні пошукові запити, які люди можуть вбивати і знаходити мій ролик.
Переважна більшість трафіку в мене йде з пошуку, адже це дуже важливе джерело вже таких теплих людей, які готові прийти і зразу дивитися це, бо їм це корисно і важливо.
Тепер покажу, як, власне, підбираються ці назви, теми для відео. Ось пишемо, як набрати підписників в Телеграмі, бачите? Можна отак підняти. І дивимося в пошуку, як називається відео. Бачите, я з анонімного режиму. Моє відео тут номер 2 в топі. Це дуже хороший показник, що більшість тих, хто цікавиться, дійдуть до мене. Ось ще одне моє відео тут є. Думаю, ага, бачите, ще одне. Чим далі, тим їх ставатиме тут більше, бо я буду знімати ще і про Телеграм, і про Інстаграм. І, до речі, підпишіться, якщо ви ще не на каналі, бо я багато даю інформації цінної про просування.
Ще різні варіанти пошукових запитів, які можуть забивати в пошук ваші глядачі потенційні, треба прописувати в тегах. До речі, якщо ви хочете повністю розібрати ваш канал, подивитися, які в нього є сильні сторони, що треба допрацювати, що треба може прибрати або навпаки додати, то можете звертатися за контактами в описі за розбором.
У мене теги на тому відео, яке я вам показав з самого початку. Тут все конкретно пошукові запити, які справді є, і люди це вбивають в пошук. Давайте відкрию вам статистику, покажу, як ці пошукові запити відпрацьовують. Бачите, тут статистика видно, люди продовжують дивитися це відео. 80% переглядів з пошуку на YouTube. І ось, які у нас найпопулярніші запити. Як розкрутити Telegram, як набрати підписників в Телеграмі, як розкрутити Телеграм-канал, телеграм-канали, заробіток в Телеграмі. Усе це можна вбивати і робити вашими тегами.
Сподіваюся, відео було вам корисним. Переходьте ось сюди, якщо ви хочете більш детально подивитися про просування на Ютубі. І якщо вам потрібен розбір вашого каналу, то чекаю вас у особистих повідомленнях.